Друзі, вітаємо! Сьогодні ми продовжуємо такий чудовий проєкт підтримки наших родин у співпраці з організацією з Slow Food. Ми підтримуємо наші родини, де пенсіонери виховують дітей. І це така дуже крута співпраця, бо ми надаємо нашим родинам такі чудові продуктові набори, які роблять фермери. Це натуральні продукти, і ми розуміємо, що зараз така підтримка для наших родин вона є дуже необхідною. Ми дуже раді долучитися до цього проекту. Sloфуд в Україні має на меті підтримку малих виробників, малих фермерів тим, кому зараз теж дуже важко, тому що в них немає клієнтів, ви розумієте. А ще вони годують тих біженців, які зараз проживають на їхніх територіях, і вони не продають, вони дарують свою продукцію. От тому ми вирішили об'єднатися з тим, щоб дарувати людям і свято, і знання, і якість, і здоров'я. Ми нашим фондам Слофудівським ми закупаємо ці продукти від наших, в цьому випадку чернігівські фермери. Ми передаємо фонду в найкраще, це дуже крутий фонд, який в свою чергу передає ці коробки, ці святкові вже коробки з справжніми продуктами, передає їм сім'ям, які цього потребують. Це просто це, е, ну, втричі ми допомагаємо і фермерам, і сім'ям, і біженцям. І вам, які солідарні, і які теж відчувають оце, оце ту теплоту солідарності, дуже дякую. Я відкрили, і покажемо, що там всередині. По-перше, це дуже якісний шоколад, саме як шоколад. По-друге, в ньому немає цукру, там мед, і це мед саме ніжинський мед. І по-третє, це той шоколад, який виробляється нашими дуже гарними дівчатами, саме в Ніжині, попри все. Бачите, він ще й такий новорічний. є такі новорічні. Тому сам теж... це, це дуже чудово, що тому що ми, всі наші родини, хто отримує ці, ці продуктові набори, вони всі отримують такі чудові чудовий шоколад. Це в нас печиво, це кожна сім'я. Це ж напекли, світла нема, напекли. Молодці. Ганюсечки різні, це посилання від нашої Світлани Карацюби. Це більшість 80% – Це її продукція органічна. І ці оці, там йогурти, от, той хвороб, це все готується на цьому тижні. Спеціально для наших родин, спеціально під наші набори. І Вони кожного разу якісь дороги, де чи сувенірчик. То, то була чашечка для бабусі. Зараз от такі от бачите, солоночки, щоб бабусі було приємно і корисно. Так, яйця, ну це звісно, вільний вигук. Це ті, в яких є всі всі вітаміни і амінокислоти. Вершкова карамель, це так смачно, це справжня карамель. Так, сир все ну тому що це найбільш корисний сир, щоб всі знали. Мед, дивіться вже, який такий. який що треба. Масло вершкове. що, Смітанка в нас є справжня. Тут ще ще олій показали і багато овочів. Це теж органічних і яблучка в нас, і бурячки в нас тут і капустка. Таке, що бабуся не йшла, і, і цибулька, що бабуся не йшла. Оце своїми ручками натягнула, а вже в неї був цілий набор. І тут знаєте ще що корисно? Що що класно? Що саме бабусі можете цінити. Де що це якість, бо вони знають, що таке ще пам'ятають, що таке справжня їжа і що таке не дуже справжня так, їжа, так а діти мають змогу теж це відчути і знати, тому що ми завжди думаємо, що краще менше, але якісніше, Щоб в них була ця ну, ідея, да яка має бути сметана, яке має бути молоко, ну і таке інше. І я знаю, що там вже зав'язуються зв'язки. Ми дуже хочемо, щоб по весні вони поїхали в гості і погладили тих коров, щоб вони з ними познайомилися і так далі, далі будемо розвивати. Я дуже радію нашій такій співпраці, бо ми, ми також плануємо такі екскурсії для дітей, щоб вони побули на справжній фермі, українській фермі, побачили, що справжня якісна ферма вона може бути і в Україні, і вони є в Україні. І ми дуже раді, що ти такої співпраці ми і підтримуємо українських фермерів і любуючи родині. Це дуже така класна, класна колаборація. І я впевнений, що цей проект буде розширюватися, і саме з вашою допомогою ми зможемо купити ще більше родин. Нам дуже потрібні ваші серці. Дякуємо. Дякуємо. Дякую. Щиро дякуємо за допомогу. Таку хлопець вже такий гарний в мене. Дуже добре муше Поэтому я дуже вам вдячна.